Всім доброго дня. Я вам казав, що ми покажемо це все на YouTube каналі у нас. Трошки про соняшник, трошки по техніці вам покажемо. Ну, з приводу насіння Lidea будемо ми висівати на наших полях, будемо робити не одне демо. Так що дивіться, новенька лопаточка у нас від Lidea. До речі, у нас ще лопаточки не було жодної. Виробляє Білота. <laughs> Цікаво. Ну але ж, показуємо вам, який сонях. Такс. Вірьовочку в карманчик, може ще й пригодиться вона. Так. Насіння по Лідеї. Яке насіння? Оце таке насіння. Ну що, потрібно все сіяти, дивитися, робити свої якісь виводи, бо так діла не буде. Не зациклюватися на одному гібриді. Все протруєне, в принципі, питань немає по цьому насінню. Будемо сіяти, будемо вам все показувати. Звісно, у нас трошки, звісно, вітер. Мікрофончик ще ми не купили, бо був один, ну такий він собі. Потрібно інший. З приводу сіялки зараз. Що по цій сіялці? Сіялка в нас Масей Фергюсон. Вона в нас не якась, а йшла, дивіться, Америка. Зроблена добротно, нічого такого. Який був її стан? Стан був цієї сіялки, звісно, такий плачевний. Ми вам показували, що було все таке зашарпане, трошки її марафету піднавели, десь щось підкрасили, десь щось залишилося ще не крашене. В принципі, все переробилося. Що тут по ній ми зробили? Дивіться, я там вже вам у роликах показував, що ми її відрізали. Відрізали ми по тридцять сантиметрів з кожної сторони. І звідтиля, і звідсіля. Підрізали ж, звісно, і оцей брус підрізали. Нормально вийшло. Трубу цю також укоротили. Ну тут її не побагато ми вкорочували, тут по п'ятнадцять сантиметрів її укоротили і все. Для чого ми так зробили? Чому ми її трохи підрізали? Тому що габарити цієї сіялки дуже великі. А в нас, ну, можливо, в кожного є такі поля, що не скрізь техніка й пройде. Бо на цю сівалку, не так як на воно той керен, що в нас там стоїть, немає тут транспортного. Ну це все в процесі, можливо, ми це все придумаємо, то маємо поки що маємо. Міндобривні банки ми в цьому році не ставимо, тому що ми вносили кас, на наслідуючий рік ми їх поставимо. Тобто треба їх ще там трошки перебрати. Ото для чого ми її і підрізали. Тут все перебрано. Кожен почіпник В ідеалі все перебралося. Циліндра тут текла, теж її перебрали, бо було так, звісно, тут, дай Бог, по ній було отакі куски землі, воно текло, набивало, ну, коротше, все зроблено. З приводу цих шестер. Оці шестерні, я як подивився, скільки вони коштують. Зайшли ми на Амака, бо в нас сіялка там, ну там її власник купляв, десь наклейка вона є, не знаю. Зайшов я, як подивився, яка ціна на неї, то п'ятнадцять тисяч ота була шестерня. Ну це просто, це космос. Коротше, як ми вийшли з цієї ситуації? Хлопці нам зробили по триста гривень. Тобто привезли, ми купили і все. В принципі, все ідеально. Перебрано воно. По глибині тут, ну по, по всьому все передивилися, все перебрали. З приводу цих висівних. Мені казали, що не буде сіяти, бо вона у вас воздухом надувається. Та ну нічого страшного, в принципі, хай надувається хоч як хоче. В нас цих висівних комплектів, мабуть, п'ятнадцять. Плюс до того ще комплектів п'ять нових лежить. Я думаю, ми зможемо підібрати по якійсь фракції. Під любу фракцію, в принципі, ми зможемо підібрати. Так що, я думаю, я думаю, ми посіємо. Отож мені й казали, що кукурузу класно сіє, а по соняшнику, ну хто нам. Таке було теж цікаве. Дивіться, ось тут стоїть пластинка. Там почіпничок стоїть. Негожий був. Як ми виходимо з цієї ситуації? Токаря у нас, в принципі, все можуть. Коли зайшов, подивився, скільки коштує вона на Амако, одинадцять тисяч, ота пластинка. Токарі бігом п'ятнадцять хвилин. Во, все готово, все зроблено. І ціна питання там триста гривень. Ото ми так додавали щось свого сюди. Поворотнички оці будуть стояти тут, бо було все одірване. Хляки-баки, коротше, висіло все. Уже кронштейники пороблені, поставляться поворотнички. Я думаю, будуть вони працювати. Але ж ці також трошки підукорачували. Електроніка в нас стоїть ще рідна її. Нічого не міняли. І, і до речі, що я робив, як я її перевіряв. Перевірялося дуже просто. Ось, там, де падає зернинка, сюди ось, бачите, пішла електроніка. Що я робив? Я як швидко дуже перевірив. Пішов, виламав гілочку, туди тільки чирк-чирк, все пищить, все працює, все робить. Ну, то есть, ото так її перевірили. Все працює. І всі почіпнички повністю поставили нові. Всі стоять нові. Бо були вони в такому як би сказати, плачевному стані, що це просто. Ото так її і поміняли. Все піднімається, все крутиться. Сьогодні пробували по маркерах, як воно, що воно. Перекидав все, відкидав, все класно. Потрібно тепер буде її нам, ось трошки пізніше в нас є ділянка ось отут, то ми перевіримо на цій ділянці, як вона сіє. Ця ділянка у нас так, просто вона під паром. Будемо її тут перевіряти. О, та це, це в принципі, СЗшка забрата була за отакі копійки. Тут навіть не оце цікавило, а тут колеса. Хороші були колеса. Ну, ми її хочемо також довести в порядок. І, можливо, одну з них потім ще й продамо. Люфти по сіялки повністю ми, в принципі, убрали. Я думаю, вона буде сіяти. Можливо, в кого є така сіялка, напишіть нам, як вона буде сіяти. Які є нюанси по цій сіялці. Банки, я тут був показував. Була ця сіялка в таких, звісно, руках, що ну, майже ніхто не дивилося. Таке то. Сіє, сіє, не сіє, Бог з ним, таке. Оці ось кріплення, защолки. Були тут настільки вони ржаві. Я там показував уже на тікток каналах, що тут все так в ржі було. Звісно, звісно, я тоді намахався з ними. Брав хімію, вичищав, щоб воно це все, ну, мало вигляд якийсь. І оце потрібно було покрасити, щоб не було іржі. Обрізали, щоб вона проходила скрізь, бо є участки такі, що у нас вона стала, мабуть, на шістдесят сантиметрів вона трошки звузилась. По цих всіх тріщотках все перебрано, все перемазано, дивіться. Смазочки хороші, такі як повинні бути. Незвичайний солідол ми напхали. По датчику також по цьому було все одірване. Воно б нас не показувало, з якою ми там скоростю, скільки ми там, що сіє, що не сіє, скільки сіменин, гектари, нічого б не показувало це. Попаковано все. Я думаю, вона буде працювати, буде робити. До речі, нас виручив тоді генерал. <laughs> Чекаю, зараз ось трошки підсохне. Я його підчеплю. Ми протягнемо, оце трошки все опаде. Беру хімію, помив і красота. Ну оце, звісно, тема. В сиру погоду, ну, виручило, що це просто. Поставили вони на цей ось радіатор защитку, терло трохи банку. Ми її на сантиметр трошки укоротили, щоб вона не терла й ту банку. Отакі всі ну, нюанси ми учитували, ми дивилися, щоб не було так, як в тих хазяїв. Бо там все, все просто висіло.
По цій сіялці все майже оригінальне, то ми щось свого додавали. Навіть штопора у нас і ті оригінальні тут стоять. Забрали ми її чого цю сіялку? Тому що у нас було старе С П Ч, посіви були вроді непогано сіє, но посіви були такі собі. Стоїть електроніка, показує, що сіє. С П Ч сіє і ідеально показує. Всходи по три рядка нема, по три рядка нема. Ну, я надіюся, що тут хоч такого не буде. Що воно все буде висіяно, все чітко. Коробки всі також перебрали ми. Натяжителі, цепки, все стоїть. Прикладки, все, все регулюється. Пружинки всі стоять. Пружинки стоять новенькі там. Я думаю, буде сіяти. Все перемазано повністю. Навіть, бачите, аж занадто перемазали ми її. Так що всім я бажаю удачі, хорошого врожаю, дощу вам з неба. Хай сонях вас сипе там тонн по чотири не менше. Кукуруза соточку. А ми далі будемо вам щось знімати, показувати. Всім щиро дякую, що підписалися на наш YouTube канал. Гарного вам врожаю!